Ну все, а тепер можемо йти. Хто перший буде йти? Ну, давайте почнемо з мене, з самого початку. Я ж перша всіх вділась. Ну, давай, іди. Так, дівчатки, ми вже виходимо, дивіться. Ой, юбка злетіла. Так, дівчата, готовтеся, ми вже виходимо через 5 хвилин. О, треба вже ждати, так, дивимося, хто там перший. І так, перша я, Вероніка. І це моя кофта з юбкою. Із квіток. О, із квіток цілий наряд. Ага, я таке перший раз бачу. Як ви додумалися до такого? Вообще клас, 10 із 10. Да, дуже гарно. Дякую, я старалася. А вам подобається мій костюм? Ставте лайки, якщо да. Так, наступна іде Роза. Привіт! У мене отакий костюм плаття із фіолетових пелюсток. Вау, як гарно! Да, вообще, підходить під мій колір волосся навіть. Да, дуже гарно, 10 із 10. Ну, дякую, вам теж подобається. Хі-хі. Далі йде Хайді. Привіт! Я ще й з виноградом можу і піти погуляти в цьому костюмі, і ще й з'їсти його. Ой, ну трохи відстає, звісно, ну нічого. Вау, як гарно! І з виноградом це вообще капець, як красиво. О, да, дуже гарно. Мяу-мяу. Мяу. <laughs> Даже котикам понравилося. І вам тоже, да? М? Далі йде Джесіка. Всім привіт! І в мене костюм, типу штани, у мене це такі високі носки чи колготи, як можна їх назвати, і така кофта із ромашкою. І я спортивно одягнена. І цей виноград у мене типу м'ячик. І я можу його кинути. Вау! Так яскраво, так незвичайно. Да, дякую. Вам подобається? Тоді підписуйтесь. І передпослідня Ліза.
Привіт! Ну як я вам? Подобається? Ой, ну ладно, ромашка відпала. Так, дуже гарно. І ти теж з виноградом? Ну да. А що ж? Та о, як от здумалось вообще із квітів зробити, не розумію. Отак і додумалися. Да? І остання іде малишка Даша. Привіт! Я дуже старалася і собі навіть заклала в волосся ромашку. Вау, ти гарна! Ви всі малишки наче не мають дівати, ну, даже ти знайшла плаття таке, типа, собі. Ну да, я ж теж хочу стати моделлю. Мяу. Мяу, мяу, мяу. Гі, котик. Так, дуже гарно, да. Дякую, я пішла. Да, оце гарні в них наряди. Да? А якщо вам сподобалися їхні наряди, як вони їх зробили, тоді ставте лайки і підписуйтесь на наш канал Life LOL. Всім пока! А хто не знає, мене звати. В прошлому відео я не сказала, як мене звати, а мене звати Люда. Всім пока. Ой.